Кількість жертв 190 тисяч. Вбивства, тортури, депортації, смерть. Це те, що й нині несе на нашу землю Російська Федерація. Вона є наступницею людиноненависницьких ідей. Так, як колись сталінська верхівка боялась, ненавиділа кожен народ, підкорений нею, так і нині поводить себе путінський режим.
Окрім дикого вміння жити, навпомацьки жити наосліп. Ми твої діти, які щоранку прокидаються вже дорослими.
І не введи нас у спокусу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тому правда про політичні репресії.
У 49-му році із Бричанського району нас вночі росіяни приїхали о 2-й годині ночі і забрали маму з нами з чотирма дітьми. І так забрали нас в Сибір. Тиждень везли, везли туди. Батько нас знайшов тільки через 2 місяці, добився, де моя сім'я, бо його там лякали, що заберуть його в друге місце десь. І так він знайшов нас там. Ми там пробули 8 років.
Коли нас реабілітували, ми повернулися на батьківщину, але нас не прийняли, ми вороги народу. І не прийняли в рідне село, в рідний будинок. І ми приїхали в Чернівці, тут був мій дядя, мамин брат, і він нас приютив, і так ми тут залишилися.
Я з родини репресованих. Мій батько був етнічний німець. Він був з німецьких колоній одеських, а мама була з Буковини. Вислана була моя, ну, тато як німець був висланий, а мама була вислана за, не мама навіть, баба моя була вислана ну, за зв'язок з ОУН УПА. І вони вислали і бабу, і вислали мою маму, вона мала десь років 20, і була ще моя тьотя, яка мала десь 13-15 років. От їх забрали, там в тих бараках, ну, тато з мамою там зійшлися, і от я там родився в тих бараках. Ну, що вам сказати, тайга є торгову. Тяжко, тяжко в такому було плані. Морози до 50 градусів, сніги вище, до грудей почти. І там ніхто не сидів, там робили. Заробити на пайку хліба треба було дати якусь норму. Валили ліс, у нас казали, не пилили, а валили ліс. Отак ми жили.
Реабілітували нас тільки офіційно в 89-му році. Значить, в 49-му забрали, через 40 років. Я завжди була ворогом народу, я не була ні комсомолкою, ні комуністкою. Але в мене є тут діти, внуки і правнуки. Але мій внук, от наш русский мир, знайшов і нас тут. Мій внук загинув на війні вже от півтора року, це чоловік моєї внучки, а його син контузію, 20 років йому. Зараз він отримав контузію, тоді мобілізували його разом з 18 років тоді було йому, і умовили його, і він заключив контракт, і він воював в Мар'їнці. Всього найкращого і миру, добра, благополуччя.
Коли Сталін помер вже після 53-го року, нам дозволили, ну, трошки потепління таке пішло, дозволили приїхати на батьківщину. Ну от приїхали ми в село. Я, ну, перед цим я хотів сказати, що перед цим ми отримали посилку. Посилку отримали з яблуками. Ну, я ще не знав, що яблука. Була коробка прийшла. І коли відкрили ту коробку, і той запах, і той дух яблук, я дотепер пам'ятаю. Я не бачив якось яблука, грушки, сливка, черешні. Це я нічого не бачив. Мені тяжко про це згадувати і тяжко про це говорити. Того, що дісталося моїй родині, мені дісталося, ну і тим, хто не тільки був, хто з нами був теж.